Здається, одні й ті самі кадри кожного разу, але завжди по-новому. Це Паша так радується. Якби хтось його не знав, злякався б навіки в такій зустрічі. Да, Паша? Паша, знесеш, затопчеш і не помітиш, так? Он. Оце так вискочили, так вискочили. Мене навіть не помічають, якщо знесуть, то затопчуть і не помітять. Це такі веселуни. Паша, а колись ми їх хотіли переселити в більший вольєр. Ну, такі все-таки собачки здоровенькі. Воно. Паша не зрозумів. Паша затоскував, іде в свій вольєр старий, не хоче в новому вольєрі він ніяк, нічого не може понять. Оце як його в сім'ю комусь віддати, якщо він з вольєра в вольєр переживає, що його переселили. Ну що, повернули в їхній вольєр, добудували їм вигул. І так вони й залишилися тут. А так в них був просто вольєрчик без вигула і все. І вони такі, дивіться, які енергійні і не маленькі ж собачки. І це сиділи вдвох. Боже, білочка спостерігає, думає, куди я попала? Була в спокійнесенькому собі кар'єрі, там собачки тихенькі, непримітні. А тут прийшла, якісь дурачки бігають, да? Білочка, ти навіть мене не лякаєшся вже. Ось лягла, дивіться. Ну, Паша її не помічає. А це Белла, то Білка, а це Белла. Білочка, ти нарешті мене помітила і вирішила, що пора пугатися мене, да? Паша, все. Ну, а ось дивіться, ці ось красавиці просто сидять в вольєрі, бо вони гуляли, і щоб не було такого здорового кіпішу, я їх трошечки прикрила. Ну, їм не скучно, їм не скучно, їм нормально, тягають за шкірки одна одну. Дівчата, теж, як їх роздавати по одній, а двох ніхто не хоче брати. А розлучати ми їх теж не можемо. Вони з народження разом, і забрали ми їх разом, і так вони в одному вольєрі живуть. Щось там переплелися зубами, шкірками. Соня! Алла! Отпусти її, Алла. А чого Алла і Соня? Вони так співали в вольєрі, коли були закриті. Я сказала Софія Ротару, Алла Пугачова. І оце вони так Алла і Соня у нас і залишились. Ну, Пугачова, бачите, така повеселіше трошки. Розкраска я маю на увазі. Ну, а Софія така чорненька. Ось такі дівчатка.